Добрий вечір, друзі. 27 жовтня, друга половина дня і друга частина мого відео. Сьогодні відвідала місто Санта-Крус де Тенеріфе. В захваті, я просто в захваті від того міста. Я не так в захваті від того пляжу Тересітес, як мені сподобалося саме місто Санта-Крус. Дуже красиве місто. Хто не бачив, подивіться, будь ласка, попереднє відео. Уже добігає до кінця шостий день моєї відпустки, і я зрозуміла, що я не гуляла взагалі по вечірньому місту. Я сьогодні хоч і находилася по Санта-Крус, але ж коли вже, як не сьогодні, йти гуляти по вечірньому Пуерто де ла Крус. Хочу сходити зараз в Меркадону, сонце засвічує. Хочу сходити в Меркадону, а вона так далеченько знаходиться від мого готелю. І хочу там подивитися, кажуть, там продається готова їжа. Хочу собі взяти якоїсь смаженої риби, бо сніданки в мене прекрасні, я наїдаюся дуже добре, я би сказала, я вдома так не їм ніколи. А на вечерю їм або креветки, або фрукти з канапкою, а вже хочеться якоїсь смаженої рибки або м'яска. Ну, я думаю, що м'яско я вже буду їсти вдома. І ось зараз подивимось разом з вами на вечірній Тенеріфе, на місто Пуерто де ла Крус. Так, тут якийсь паб, людей не дуже багато. До речі, сьогодні йшла з автовокзалу до свого готелю, то у нас поруч з автовокзалом знаходиться якийсь паб, то там так багатенько сиділо людей. Ну, до речі, я читала, що треба сидіти в ресторанчиках, які знаходяться не в центрі, а подалі, то там буде набагато дешевше. І то навіть це мають бути не ресторани, а такі домашні таверночки. Ой, подивіться, як тут гарно. Вже всі ресторани підготувалися до вечері, понакривали столи і чекають на своїх гостей. З цього боку також ресторанчик з такими яскравими столиками та стільцями. Жіночка пропонує меню туристам. Так, ага, чую. Німці туристи запитує, яке меню на англійській чи на німецькій. Вони кажуть, на німецькій. Так, тут також ресторан уже приготувався до вечері, чекає гостей. Дійшла вже до площі Чарко і дивлюсь, ресторан на площі Чарко заповнений. Там уже, ну не повністю, але відвідувачі є. Думаю, чого я так акцентую увагу на ресторанах? Ну, по-перше, їсти хочу, це само собою зрозуміло. А по-друге, мені здається, що коли я ходила зранку тут, то не було стільки столів на вулиці, вони не так кидалися в очі.
Я вчора то сиділа біля океану, мабуть, десь до 7-ї, бо о 7-ї вже сонечко сіло і вже почало так ставати прохолодніше. І сиділа, добре, що тут працює інтернет, телефонувала своїм друзям та рідним в Україну і кажу, сижу на пляжі. Вони: Таня, який пляж? Тут темно і холодно вже. Я кажу, а у нас ще сонечко. Увімкнула камеру, показую ті хвилі з океану. Сижу, милуюся тією красою, бо розумію, що <laughs> вдома вже буде так нормально холодно. У нас вже йдуть дощі. Так, на цьому пляжику вже ніхто не купається. Але, бачите, тут така крупна галька. Хвиль нема, але галька. Що помітила, що дійсно на Тенеріфе дуже багато різних скульптур. В Санта-Крусі сьогодні надивилася, майже там на кожній вулиці стоїть якась скульптура. В парках. І тут в Пуерто-де-ла-Крус так само. Хлопець грає на гітарі. Така атмосфера вечірнього Тенерифе. Дуже приємно. Дивлюся магазин з взуттям. І ціни такі 45 євро, 42 євро, 27 євро. Шкіряне взуття видно. Але ж місця нема в рюкзачку. І ще хочу сказати, що коли відвідуєш нову країну, дуже хочеться вивчити її мову, ну, мову цієї країни. Тому що багато років їздила до Туреччини і турецьку так трохи, трохи знаю. А от іспанської взагалі не знаю. І місцеве населення, вони в основному спілкуються іспанською. Не всі знають англійську, тому що сьогодні зранку йшла на автовокзал і зустріла нашого офіціанта. І я в нього намагаюся запитати, що до котрої години ходять автобуси із Санта-Крус до Пуерто-де-ла-Крус. А він мені номера автобусів каже. Думаю, та дякую, з номерами то вже розберуся, мені би зрозуміти, до якої години. Так що мови треба вивчати, але воно вже, коли трошки старший стаєш, то важкувато це робити. А ще сьогодні така дивна історія трапилася. Їду в автобусі із Санта-Крус, в готель вже повертаюся, і біля мене сіла іспанська сіньора така. Дивлюся, відкрила цукерки, такі карамельки, дала сусідці своїй, яка сиділа по ліву руку від неї. Думаю, мабуть, знайомі.
Коли повертається і дає мені цукерочку. <laughs> Мені так було приємно, я їй кажу «Gracias». Не знаю, що ще треба було казати, але було дуже-дуже приємно. І цукерка була дуже доречна, бо вже ж поверталася із прогулянки, цілий день нічого не їла, тож посмакувала кавовою цукерочкою. Так, підійдемо зараз до океану, подивимося на його красу. Це я дійшла до старого міста. Бачимо попереду басейни Лагос Мартіанес і океан. Кожного разу, коли дивлюся на прапор Канарських островів, все думаю, що це вони український повісили. Ні, це в них такий з схожими кольорами. Я декілька днів тому познайомилася на пляжі із дівчатами з України, і вони розповідали мені, що коли ходили в Лоро-парк і дивилися шоу касаток, то на тому шоу висіло і ще вуличні музиканти. Трохи краєвидів на басейни Лаго Мартіанес. Відпочивала там позавчора, також є відео на каналі. Дуже красива локація, але мені не дуже цікаво купатися в басейнах. Таке, коли поруч такий океан, в якому хоч і не можеш поплавати, але насолодитися цими хвилями треба обов'язково. І ось ввечері цих вуличних музикантів на кожній вулиці хтось сидить та грає. Тут є багато магазинів із сувенірами, із прикрасами, із одягом. І мені так незвично, що я цього разу взагалі собі нічого не купую. Я зазвичай собі з якоїсь подорожі щось привозю. Ну, якщо це з Туреччини, то я привозю, можна сказати, ще одну валізу <laughs> із речами звідти. А так тут нічого не купую, тому що, по-перше, ціна. Все в євро, і <laughs> якщо помножити на гривні, то це виходить немаленька сума. А по-друге, рюкзачок, в який нічого не покладеш. Ще не розповідала вам таку історію. Познайомилась була на пляжі з нашими дівчатами з України, і вони казали, що коли вони ходили в Лоро-парк на шоу касаток, То там висів наш український прапор, на якому було написано дата початку нашої війни, повномасштабного вторгнення, що Іспанія дуже нас підтримує. Ну, коли я вже ходила, то цього прапора не було. Я його так, можна сказати, цілеспрямовано шукала, то не було. А тут африканські жіночки плетуть косички. Ось також магазин, і така корова стоїть на вході, рябенька. Багато людей ввечері гуляє. Друзі, а ось тут поруч з Макдональдсом зупинка цього жовтого паровозика, який возить до Лоро-парку. І відпочивальники, які зупиняються в готелях тут в центрі і хочуть відпочити на пляжі Хардін, вони сідають на цей паровозик, доїжджають до Лоро-парку і йдуть тоді вже відпочивати або на пляж Хардін, або на пляж Марії. Дуже такий <laughs> непоганий спосіб безкоштовно доїхати. Дійшла вже до басейнів Лаго Мартіанес. Мені дуже подобається тут локація, все в пальмах, такі краєвиди там гарні, особливо з басейну, такий краєвид на океан. Хто не бачив моє відео, подивіться, називається Лаго Мартіанес. Дуже красиво. От територія прям дуже класна. Подивимося на вечірні басейни. Непогана територія. Ще трохи вам краєвидів на басейни Лаго Мартіанес. Зараз ще подивлюся на пляжі Мартіанес, чи є ще серфери, бо у нас вчора на пляжі Хардін вони були прям до заходу сонечка. І таке вони в тих хвилях витворяли. Я не можу, я прям розумію, що там каміння, і це ж дуже так би небезпечно. Но вони так уже ж в тих хвилях викручуються, такі піруети роблять. І, друзі, пляж Мартіаніс. Хвилі присутні, серфери також в Атлантичному океані присутні. Вечір уже, а вони все гойдаються на тих хвилях. На жаль, мій телефон всю вечірню красу цього не передає. Треба покращувати вже ці засоби для зйомки. І трохи вам ще покажу вечірнього океану та буду йти. Друзі, на цьому буду закінчувати свою сьогоднішню вечірню прогуляночку. Всім вам дуже дякую за перегляди, за те, що ви пишете коментарі та ставите вподобайку. Безмежно вдячна за підписку на канал. На Тенеріфе додалося багато нових підписників. Бачу, що українцям Тенеріфе цікаве, українці тут відпочивають, сюди варто їхати. Дуже вам дякую за підтримку українськомовного контенту і бажаю вам всім мирного дня, вечора та ночі. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео. Друзі, повернулася додому, показую розпаковочку, що купила собі повечеряти, ну тут буде на 2 вечора.
Так, взяла такі отбивні курячі, взяла таку рибку смажену, отакий салатик там із соусом, з помідорчиками, з усім, і гуакамолі. Дуже мені захотілося щось таке з авокадо. І ця вся покупка мені вийшла на 10 євро. Ну, на дві вечері, я вважаю, буде непогано. Ну, салатик з'їм сьогодні весь.